Ну і всім привіт, дорогі друзі, зрителі, гості мого каналу. Це мій другий летсплей по грі Танки Онлайн, і я знімаю на карті Шум для вас на Хорнету Рикошеті. Програємо 1-0, недавно я зайшов в цю битву і побачив, що тут так якби інтересна битва, можна буде порубатись. Ну і от зараз якраз постараюся вам це зарубіще показати скіл, бо грав на вас по смокі, програв. Ну, грав своїм другом, то програв йому 11-8 чи 11-9, звісно, вже не пам'ятаю. Де наша Ізіда? Давайте попросимо підлікати нас. На нашій мінці хтось там, здається, підскочив походу. Давайте поїдемо далі, винесемо цього Хорнета Рикошета, хоч і тут наша Ізіда, і вражеська. Аж дві Ізіди в них, як бачите, донат є, Вінферно. Ну, програємо 1-0, нічого тут такого нема. Вроді би постараємося відігратись за 9 минуток. Летсплей затягнеться тут якраз на 10-9 минут, бо як знайшов цю битву, зразу зрозумів, що тут битва для летсплея. Ну і почав знімати для вас відосик. Давайте спригнемо вниз. Постараємося. Давайте підженемо нашу команду. Таку. Чому у нас чат включений, не знаю. Давайте його включимо. Ну вже да. От зараз тут тупо наші флаги беруть. Ух ти, який я був паркурист, но прийдеться жати делейт все-таки. А ні, мені рельса дає все-таки. Ну давайте підемо так в атаку якось будемо старатися нападати, щось робити, доставити флаг якось за 8 минут два флага. Це я рахую до побєди завжди. Ну не завжди можу рахувати і просто до цього, ну, до нічі, але падаємо, на жаль. Ми падаємо, давайте подивимося, який в них там є деф. Та якби дефа в них майже нема, тому можна прийти от. Давайте у нас забирають нітру, поїдемо на ДАшці в атаку. Тут наш фріз нас прикриє. Ну, рельси виносять. В атаку. Давайте їх закликати, а то їм якось. Не хочеться.
Давайте постараємося зараз взяти флаг, дивіться, який напряжений момент. Ми всіх тупо нафіг валим. І от рикошетів, у них там два ашота є. Давайте постараємося тупо жорстко тащить флаг. І ми доставили. Доставили флаг. Візьміть, візьміть, пацани, візьміть. Пожалуйста. Давайте, давай, диктатор, ти зможеш, давай. Красавчик. Ура, я затащив флаг, і так би наш диктатор достав, це вообще супер. Надіємося, що впаде золотий. Як ви знаєте, що у нас є в танках золоте, ящичок, правильно, 1000 кристалів, і ми попитаємося, як завжди, його зловити. Зараз давайте попробуємо винести цього рикошета. Хоча він вже вниз пригнув, наскільки я поняв. Фрізів в них дуже багато, а ні, ще не пригнув. Дивіться, я навіть на ДАшку міг встигнути, але все ж таки виношу я його. Давайте фріза цього якось щось з ним зробимо. Не положимо. Давайте подивимося, що там гром, гром і зіда. Фріз. Надо тупо всіх мочити. Ну, нас гром виносить, к сожалению. Ну, ми старалися як могли. Давайте підемо в атаку ще за одним флажком. 5:30. 5 минут є. Ну, наша Ізіда тут має справитись, надіюсь. З цим чуваком. Ну, там ще наш фаст по фріз М0. К сожалению, М0. Давайте поможемо тут нашому дефу. Все, дальше пошли. Дивіться, якщо гром М2 нас виносить з 3, так буде з 6 або з 4. Короче, ми зараз маємо величезний шанс свалити. Тут дефер. Очень сильний дефер і, на жаль, нам не вдається взяти флаг. Ну, я же говорю в атаку. Давай, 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 чувак, блін, жаль тебе трошки. Жаль нашого чувака, що не зміг тупо взяти флаг і дойти далі, пройти. Ну, підскочив, дивіться, як у них йде айбек жорстко. Ну, він потеряв, звісно. У нас деф є. Можна не боятися. От щось трошки чують наші пацани, що треба в атаку йти. Що ж йдуть? І, блін, в останній момент самий типу кльовий, там, де ми могли завоювати точку.
Щас вот это шанс був на победу, я ще був. Якби не цей Вова стрілок. Давайте не будемо на нього агритись. Все одно давайте поїдемо. Так не було голда. Стараємося якось нарити, ради того, щоб цей летсплейчик і цю битву затащити, конечно же. Смотрите, возвращаю Джонни. Флаг. Я постараюсь, дивіться, яка політушка була, могла б бути жорстка, якби не лаги цей Хантер Рельси. Яка б могла получити жорстка політуха. Так, там Айбику вже нема що робити. Давайте поїдемо поки що без ДАшки. Що там? Такого є. Давай, це в них ще й диктатор Твінс появився. Від рикошета. Ну, у нас, звісно, більше ХП. В цьому уверен був. Якби не Вова стрілок, то, можливо, у нас би щось вийшло. Доставив вражеский флаг. Красавчик, чувак, Шенфюс. Молодчина вообще. Ценю твою работу, конечно. Молодца. Ну, давайте. Постараємося далі їхати. Дивіться, дивіться, давайте поставимо на нього мінку. Нічого ж не наряд. Наші наряд, ну, як ви бачите, в мене нарки мало, бо сьогодні не то, що сьогодні дало, сьогодні дало абонемент, здається, на пробітву. Ну, не суть, давайте поїдемо в атаку, звісно ж, відкриємося від лимона, відчіпимося від лимана. Дивіться, ми на одну рельсу тупо тікаємо, і нам зараз хтось впише рельсу, я от в цьому просто уверен, або гром, або рельсу. У нас тащить тупо флаг. Давай, давай! Красава Ізіда! Молодцы! Красава! Давайте ему напишем. Давайте напишемо йому нічого, що не віддав. Ладно, давайте гоп, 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 швиденько на скілі. Опять летимо на вражеский флаг. Ах, блін. Все-таки нас винесли, да? Рикошет зажав, зажав. Ла Ізіда, ну нічого, 3-1 ми виграємо. І я затащив цю битву вообще на скіль. В якому ми там місці. Ну, низько, ну нічого, давайте. Постараємося Це все справить. Давай, Ізіда, лекай, красавчик. Шеві підлекала. Иська, красавица моя, ты родная. Вообще ценю твою работу так что жестко, что ты просто не представляешь. Твою работу. Давайте, вынесла. Давай, давай, Изида, ты смогла бы, если не это, да? Мы перепрыгиваем вражескую мину вообще жестко. И валим, ну, хотя на одну лесу. Хантер Рельса может сейчас кто-то нас убить. Не знаю ли, все реально или нет. Изида, лекай, лекай, пожалуйста, Изя. Родная, свали нас по грамм. Все, красавцы, yes. Поздравляю вас, пацаны. Вот такий у нас получается летсплейчик. Закончили битву на четвертому місці. І 88333, таке інтересне у нас число кристалів. Ну, всім спасибо за просмотр, якщо ви його передивитесь. Всім удачі, всім пока.